Три тонни пального для комунального підприємства «Послуга». На засіданні комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій погодили виділення паливно-мастильних матеріалів для підприємства, аби забезпечити його безперебійну роботу.
Ну, незважаючи на те, що да, дійсно відбувся прорив і, так би мовити, місто запустилося, відбулася сесія, але організаційно ці моменти ще будуть десь, я так сподіваюся, ну, щонайменше два тижні, поки відбудуться тендерні процедури, процедури закупівель. І от щоб саме підготовитись і не підтримати підприємство на належному рівні стосовно виконання робіт, просили десь два, два з половиною тонни дізеля, ну все ж таки три тонни нам дають. Сподіваємося, що саме на оцей період, який я вже зазначив, буде достатньо.
За талони на дизель послуга розрахується після надходження коштів з міського бюджету на рахунки підприємства.
І завдяки тому, що існує підтримка <clears throat> міської ради, депутатського корпусу, підтримка виконавчого комітету, ну і так само ось сюди по комісії надзвичайних ситуацій навіть дали трохи більше, ніж ми просили, тому що всі ми розуміємо, що працювати треба і місто повинно бути чистим.
Також комісія погодила виділення пального для міськсвітла, аби підприємство почало працювати.